Коректного налаштування системи вам необхідно підключити спочатку акумулятори до інвертора. Перед тим бажано, якщо у вас два в різних корпусах, синхронізувати напругу по ним. Після того переходимо до налаштувань самого інвертора згідно інструкції, яка йде в комплекті. Налаштування інвертору MUST E P тридцять тридцять двадцять чотири плюс. Для переходу в меню налаштувань тримаємо кнопку меню протягом десяти секунд. Після того кнопками Up and Down можемо змінювати налаштування. Базово за замовчуванням стоїть робота як джерело безперервного живлення. Далі, вхід, діапазон вхідних напруг. Нам необхідно вказати ен ер у для звуження вхідних напруг від ста вісімдесяти до двохсот сімдесяти вольт. Вихідна напруга, коли відсутнє живлення, двісті тридцять вольт. Частота п'ятдесят герц для України завжди. Е, максимальний струм заряду. Можна з кроком п'ять ампер змінювати струм заряду. Відповідно, максимальний сорок, мінімальний десять ампер. Відповідно, ці батареї з десятиамперним зарядом будуть заряджатись десять годин, з сорокаамперним зарядом будуть заряджатись дві-дві з половиною години. Напруга заряду, до якої заряджати батареї перед відключенням. Крок зміни напруги нуль цілих дві десятих вольта. Напруга відключення інвертора по низькому заряду батареї з кроком один вольт. Основні налаштування відбуваються в пунктах тринадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ці пункти використовуються лише для використання разом з ем пі ті ті-трекерами і сонячними панелями, тобто для Д Ж Б не є актуальними. Отже, ви повинні перевірити технічні параметри вашої батареї і відповідно до них вказати правильний, коректний струм заряду, напругу заряду максимальну, напругу підтримуючого струму заряду і напругу відключення. Всі останні параметри можна залишати за замовченням, на роботу джерела безперервного живлення вони не будуть впливати.